Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати отакий от пакуночок з AliExpress. Має бути 10 товарів. Подивимося, що тут у нас. Так, я буду по черзі витаскувати. Що тут у нас? Тут у нас губки, коротше, для поверхні. <clears throat> Типа, вони там, щоб відочищати бруд з усіх поверхонь. Писали, що це прикольна штука, треба буде затестити. Потім підзніму, як воно видаляє бруд. От. Понятно. Наступна річ. Це у нас штани. Потім отакі штанішки. Я думаю, якраз погода в них зараз. Головне, щоб вони підійшли. Потім зроблю фотку, як це виглядає на мені. Штаніки іначе трохи маловаті. Тут це мені треба було, щоб намазувати шини, черніть шини. Це я десь купував таке вже, але десь загубив. Наступна vacuum cleaner. Це у нас пилосмоктувач. Такий набір. Два фільтра, там можна було вибрати насадки, інструкція, в принципі, ну, так пристойно виглядає. Вся зарядка. Ну, так смокче не дуже сильно, але я думаю, щоб типа поприбирати в машині достатньо буде. Наступне це у нас я дзеркало купував ванну. Ну, зовсім там дешево коштує. Але мені треба було в ванну дзеркало. По типу приліпляється на ліпучку. Таке от дзеркало. Думаю, що окей, піде. Чітко, коротше, приліпилось, там, ну, поворачуєш самий цей штатив, і воно зафіксується. Супер зеркало. Навушнички для залу. Бо з моїми айфонівськими мене не дуже подобається, тому що вони випадають з вуха, AirPods. Ну, це, коротше, якісь дешеві, так що просто були. Такі ось сіренькі. Ну, трохи, звісно, давлять. Але вони так збільшуються. О. Ну, я думаю, нормально. Треба затестити, коротше. Що там ще? Зарядник. Ха! Мікро USB. А, це наклейки на машину. Такі, типу, полосочки. Хочу приклеїти, потім покажу вам, як виглядає. Все, дякую за увагу.